Фармадол. Забудь про головний біль.
Ігор недаремно там е, сховався зараз за, за садовими, е, садовим приладдям. Е, просто ми вже розуміємо, що на город виходити холодно і, я так розумію, абсолютно вже безглуздо. Все, всі роботи закінчилися. Але для фанатів е, садівництва, е, таких як я, у яких насправді і влітку городу немає, він може це робити тільки вдома.
Таких як Олександр Попов.
Зараз буде е, в нас в гостях супер, е, суперексперт. Е, Ір...
Олена Самойлюк, яка розкаже нам, як правильно вирощувати вдома зелень, яке насіння потрібно підібрати, і що робити, щоб це не було на один раз, а справою цілої зими. І зелень ви їли протягом усіх холодного, холодних днів. Так, пані Олена.
Так, а, все, вітаємо. Б- Проходьте, будь ласка, проходьте от, до Ігоря.
Да.
До- Доброго ранку.
Давайте з вами знайомитися, бо ми вперше
Доброго ранку.
В- е, Скажіть, будь ласка, в
бачимось.
Сідайте.
саду є бабруна чи не треба там нічого бабрунить?
Я думаю, що да.
Валя, дуже тета.
Доброго ранку.
Олена,
Доброго ранку.
В тебе сад, город, в тебе все одне.
доброго ранку.
Бабруна є?
В тебе сад, город.
Знайоме вам слово? Може, у вас є ваша версія?
Я вперше теж чую, і от я поки чула це слово, <laughs> думала, думала, що це може бути, але не знаю взагалі без варіантів жод- жодних.
Ну, тоді давайте до зелені, на якій ви знаєтеся, і бачу, що ви принесли нам насіння. І будемо говорити сьогодні про вирощування зелені у себе вдома.
Так. Так.
Чи підходить все насіння? Тому що іноді вони бувають оброблені, і вирощувати їх для того, щоб їсти просто з горщика, не завжди підходить.
Так, ви правильно помітили, що є насіння у нас оброблене, є насіння не оброблене. А оброблене насіння зазвичай використовується тільки для відкритого ґрунту, оскільки там е, більше варіацій, що воно може загнити, воно може не прорости, тому його спеціально оброблюють.
Угу.
Е, Для кімнати ми беремо або спеціальне насіння для вирощування вдома, або ми беремо е, звичайне насіння для городу, але не оброблене.
Угу. А які мають бути горщики? Висота, на що ми звертаємо увагу? Кераміка, метал, пластик?
А, Ми звертаємо увагу на висоту. У нас мають бути ємкості якісь невисокі, але, наприклад, широкі, як у нас, у нас стоїть е, балконний. Ну, це варіант балконного ящику, але, як на мене, він е, ну, от найвдаліший для дому,
Угу.
Пластмасовий.
для, да, пластмасовий, е, для дому, для підвіконня. Чому не раджу кераміку? В ній є е, нюанси з приводу теплообміну і з приводу а, повітряного обміну. Вона дуже м, охолоджується взимку і дуже нагрівається, наприклад, влітку.
Угу.
Те ж саме ґрунт в ній взимку може дуже довго не висихати, а влітку навпаки висихати занадто швидко. З пластиком такого не відбувається, з ним простіше, і ми можемо е, поливати, скажімо так, не так часто або, наприклад, не так рідко.
Угу.
О, поливати.
До речі, це важливо. Для чоловіків поливати.
Да, треба буде поливати, да.
Да. Ви розкажіть, як поливати, тому що мені скільки разів ви не розказували, як поливати, мене, чи мені треба ставити якесь нагадування, чи ще там щось.
Да.
Ну я завжди, я їх так заливаю, що вони потім п'ють-п'ють.
Е, дивіться, є головне правило, і я вчу завжди всіх своїх клієнтів. Е, ґрунт нам сам скаже, коли його поливати. Ми маємо...
А, він, він стає зранку і каже, полий мене.
Да, да, і такий каже, алло, алло, да, я тут.
<laughs> Да. Я зрозумів.
А, значить, е, ми завжди трогаємо пальчиком і вирішуємо, чи поливати, чи не поливати. Тому що ми як зв- завжди звикли, раз на тиждень, ми знаємо, вівторок, ранок, ми хопа, пішли поливати. Ні. А, по-перше, влітку ґрунт висихає швидше, ніж взимку. По-друге, ґрунт е, може бути різний, може бути, може бути більш пухкий, може бути більш щільний. Е, тому завжди потрібно трогати пальчиком перед поливом.
Чи можемо ми щось практичне зробити сьогодні, щоб навчити наших хлопців, як поливати, як вирощувати?
Звичайно, я пропоную керувати, а хлопці будуть робити.
О, непогано, о.
Ну що, за мить ми організуємо цей процес і почнемо вирощування зелені. Та ще й так, щоб потім протягом тижня наші колеги це все поливали і збирали врожай.
Так.
Я вже, я вже ну, натхненний.
Добре.
Тоді одягай е, е, ці перчатки.
Так дайте нам трішки відволіктися.
Рукавички, да.
Ми вже в ефірі чи ні, да?
Ми в ефірі, в ефірі.
<laughs> Доброго
Доброго ранку ще раз.
Ні, ну я, я, я не знаю, чи ми в ефірі, але я в рукавицях вже.
ранку.
Ми з вами сніданок вихідний. З нами сьогодні експерт Олена Самойлюк, також Ігор Циганик, Валентина Хамайко, Олександр Попов. Якщо я сьогодні відповідав за богрич, то Ігор сьогодні буде відповідати за висадку не на Марс, не на місяць, а в горщики.
В горщик.
Так.
Робимо, що робимо?
Давайте вже садити і нарешті навчимо Ігоря.
Так, ми почнемо з дренажу, який дуже важливий.
Треба за- засипати. А що це є?
Да, да, засипаємо.
Що це дренаж?
Дренаж е, – це спеціальний матеріал, котрий м, слугує відведенням зайвої вологи від ґрунту. Е, Він в себе впитує вологу, потім поступово її починає віддавати рослинам, коли у нас ґрунт пересихає.
Це прості камінчики. Камінчики.
Так, так, так.
Ну
Ну як,
Керамз-,
вони не зовсім
просто.
керамзит, дренаж, да, да.
прості, дивись, вони не зовсім прості. Вони такі пористі, тому вони вбирають вологу, а потім
Вони досить пористі, да, да.
Віддай.
віддають.
Так, віддай, будь ласка.
Віддай камінці.
Да, бо то мені дренажу не вистачить потім.
Так, тепер е, у нас йде ґрунт. А, з приводу ґрунту. Ґрунт ми можемо вибирати, да, да, засипаємо все, все, що там є.
Засипати.
А, з приводу ґрунту ми можемо обирати е, один з варіантів. Це може бути універсальний ґрунт, може бути для розсади ґрунт. Е, якщо зовсім там немає варіантів в магазині ні того, ні того, можна взяти для декоративно-листяних ще рослин.
Угу.
Він нам теж підійде по, е, ну, по мінімальному складу там, живлення, яке воно там є. А його достатньо буде для е, пророщування і вирощування нашої зелені.
А важливо там, коли іноді питають в магазинах, кисле, не кисле, оце все.
Да, це теж важливо, він має бути нейтральний, pH п'ять і п'ять, шість і п'ять.
Ага.
О.
Це, в принципі, от універсальний ґрунт для розсади, він є з е, такою кислотністю.
Бо Ігор сьогодні піде в магазин, треба все йому
Шукай, шукай.
Запах такий класний, запах такий
пояснити. Клас. Далі.
Да, да, да.
класний, запах землі просто.
Що, е, що далі? От ми засипали дренаж, засипали ґрунт.
Так, так.
Чи потрібно його зараз вже на цьому етапі зволожувати?
Ми можемо трошки зволожити, якщо зараз ми подивимося, да, він у нас трошки підсохший. Е, ми можемо йому буквально трошечки е, сприснути водою, щоб він у нас був вологий. Угу. Так, і тепер у нас буде самий крутий процес – це посів насіння.
А чи можна поєднувати різні культури, наприклад, в один горщик? Вони не будуть сваритися?
Е, можна поєднувати. Єдине, що варто пам'ятати, що різні культури мають трошки різний характер росту. Наприклад, петрушка у нас дуже повільно росте, е, повільно проростає. Розмарин так само, він дуже повільний. Тому, наприклад, кріп і розмарин е, садити поруч немає сенсу, тому що кріп швидко виросте і він просто не дасть змоги розмарину, наприклад, рости.
Угу. А.
А ми можемо посадити поруч різні варіанти базиліку, можемо посадити до них, наприклад, кріп, можемо посадити а, орегано, наприклад, якщо там хтось споживає, тому.
Угу. А на що звертати увагу на пачці, щоб розуміти оцей час проростання?
А там завжди написано, наприклад, там термін сходів там двадцять-двадцять п'ять днів.
Все, зрозуміло.
Якщо у нас, наприклад, кріп там написаний п'ятнадцять-двадцять днів, а там розмарин знову ж таки там тридцять-сорок, ну, зазвичай по прянощам, скажу вам чесно, дуже рідко пишуть, коли, е, коли проростають вони, але е, все ж
Угу. Угу.
Сажай.
таки є. Да.
Що, що ти будеш сажати?
Давайте е, скоруємо Ігоря, бо він уже...
Що ти будеш сажати?
А він зразу взяв, він вирішив взяти суміш, там, де все разом є.
Ні, ну, ні,
Що, що, що
А.
я, я вмію витягувати.
ходить туди-сюди?
В мене
Салат.
Да.
легка рука, знаєш, не, не
Давай.
Тоді своєю легкою рукою, зараз Любов Федорівна, твоя мама, як почує, то потім тобі буде казати: Ігорюню, в тебе легка рука, приходь сюди сажати картоплю.
складна рука. Та-та, та-та, та-та. Я їй скажу, що я тільки за великі гроші це роблю. Я просто посипаю.
Так, так, просто посипаєте.
А якось потрібно його там, ну так, щоб воно рівномірно було.
Прикопати.
По...
Да, ми зараз трошечки...
Прикопати треба мене. <laughs> Я тобі хочу сказати.
А слухайте, а Ігор так активно сипе, то ми не, не, не занадто насипали?
Ні, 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 все правильно, воно якраз буде щільненько рости, все.
Я не сумніваюся.
Ну, я, ну, ну, ну.
Ну, треба керувати процесом, все правильно.
Правильно, так.
Е, тепер ми е, ручками трошечки змішуємо з верхнім шаром, не закопуємо глибоко, тому що чим глибше ми закопаємо, тим довше буде процес проростання. От, е, тому все залишається на поверхні. І зараз, після того, як ми е, розрихлимо трошки наше насіння, ми знову беремо оприскувач і зволожуємо гарненько зверху, щоб ґрунт у нас залишався якомога довше вологим.
А потрібно додатково зверху присипати ґрунтом.
Ні, не потрібно, нам цього буде достатньо.
Але от насінинки деякі я бачу звідси, це не проблема?
Да, ні, це не проблема абсолютно, вони все одно коренями війдуть в ґрунт і їм буде цього абсолютно достатньо.
Насінинки
Шедеврально.
Головне, головне, щоб насіння наше зараз було гарно зволожене.
помітні.
Оце важливо.
Ну і важливо знати, Ігор, як часто він має оприскувати це.
Так, він має оприскувати це, знову ж таки, по мірі підсихання, але я зараз покажу варіант, коли ми можемо е, зменшити е, кількість вологи, яка буде
Угу. Давайте.
Давайте.
випаровуватись, і щоб довше залишилось наше насіння вологи. Ми беремо звичайну харчову плівку І натягуємо її зверху нашого горщика.
Ага.
Таким чином ми отримаємо е, свого, да, свого роду тепличку.
Ефект теплиці.
Нам плівка е, буде тримати вологу і не давати, о, не давати
Чик.
Коли люди вміють, то вони вміють.
пересихати нашому насінню.
А, а добриво потрібно для ось таких рослин?
Добрива нам не потрібне, тому що зазвичай е, вже сходи з'являються десь на перший тиждень-півтора. І е, перший врожай ми можемо вже збирати, там, наприклад, через два-три тижні.
Е, ну,
На цей час нам достатньо буде поживних речовин, які знаходяться в ґрунті.
е, ну, мені здається, останнє. Де це поставити? Батарея, темне приміщення, світло?
Ні, давай от в нашій студії. У нас немає там. От, от куди поставити ці студії, бо я хочу збирати врожай, а колеги будуть поливати.
Угу. А поставити потрібно в саме світле місце, яке у нас є.
Так, то, то там, де я сижу.
<laughs> Я думаю, що можна поставити поруч з, е, з патіфілумом е, туди, бо якщо він достатньо такий зелений, гарний, там освітлення достатньо. Значить, наше, да, наш контейнер буде там стояти.
Супер.
Ми пам'ятаємо, що треба зволожувати насіння. А відкрити тепличку цю ми маємо, коли з'являться перші сходи, перші справжні, перші справжні листочки.
Клас.
Чудово.
Все, тоді чекаємо по- нашого врожаю і, і подивимось, наскільки легка рука у Ігоря. Дякуємо, Олена.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами. Ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.